Черговий прояв корупції. Ес бе у в Одеському порту викрила зловживання на мільярд гривень. Невідомі атакували два готелі з іноземцями в малійському місті Севаре. Серед заручників є українець. Росія й далі знищує продукти з-за кордону, втім сама владна верхівка замовляє європейські сири. Документ показав опозиціонер Навальний. Дніпро міліє, де можуть виникнути нові острови і як це зупинити? двадцять перша година, ви дивитесь новини на Першому. Добрий вечір. На Донбасі цієї ночі з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї гатили по станиці Луганській, Золотому три, Щастю, Попасній. В Щасті поранено трьох бійців, їх госпіталізували. В Золотому три та Попасній снаряди влучили в житлові будинки. Ніхто з мирних жителів не постраждав. Про це новинам на Першому повідомили в Луганській військово-цивільній адміністрації. Всього за минулу добу бойовики понад сто разів обстріляли українські позиції. Двоє бійців загинули, сімох поранено. Такі дані від речника адміністрації президента з питань АТО Андрія Лисенка. Сьогодні зі ста двадцятиміліметрових мінометів бойовики цілили по наших позиціях в Опитному та Водяному. З артилерії ста двадцяти другого калібру гатили по Авдіївці, Первомайському, Опитному. З танка обстрілювали опорний пункт сил АТО в Пісках. Близько третьої ночі цілеспрямовано гатили зі ста двадцяти двохміліметрової артилерії по мирних кварталах Авдіївки. А зранку на Луганщині бойовики майже годину обстрілювали житлові квартали Щастя. Вдень зі ста двадцятиміліметрових мінометів, танків та Б М П били по українських позиціях у Зайцевому. Понад мільярд гривень недоотримала держава через корупцію в Одесі. Ес бе у виявила зловживання високопосадовців в Одеському морському торговельному порту. Про такі підсумки перевірки цього держпідприємства повідомив прес-центр ес бе у. За даними спецслужби, посадовці порту, Мінінфраструктури, Фонду держмайна та деяких приватних портових операторів наживалися на угодах оренди. Нині ес бе у також розслідує діяльність Іллічівського порту та адміністрації морських портів України.
Була нарада в Одесі за участі президента, керівників правоохоронних органів, і там йшла мова про те, що сьогодні треба здійснити більш ретельну перевірку, в тому числі і морських портів. Першим якби зайшли на Одеський морський торговельний порт. Перший ковирок виявив такі зловживання. Тобто ми тільки почали фактично. Херсонський морський порт, який є в п'ять разів менший, він до бюджету перераховує набагато більше грошей. І це було маленьким таким сигналом, що треба щось перевірити.
Підприємство підконтрольне Рінату Ахметову припинили фінансувати з державного бюджету. Про це повідомила прес-служба ес бе у, проте не уточнила, якої саме компанії це стосується. Відомо лише, що зареєстровано її на Донеччині на підконтрольній бойовикам території. За даними Служби безпеки, підприємство не перереєструвалося за чинним українським законодавством, проте й далі отримувало гроші на державні закупівлі. Назву компанії силовики поки що не розголошують в інтересах слідства. Проти колишнього міністра екології Ігоря Шевченка порушили справу за статтею «Незаконне збагачення». На допит в ем ве ес викликають і Олега Ляшка. Про це написав на своїй сторінці в Фейсбуці сам нардеп і показав документ. В ньому, зокрема, йдеться про те, що Ляшко в справі колишнього міністра екології і природних ресурсів свідок. Компанію, яка завершить будівництво нового корпусу державної клініки «Охматдит», визначать за місяць. Міністерство охорони здоров'я оголосило конкурс, результати якого оприлюднять чотирнадцятого вересня. В держбюджет півмільярда гривень на проект уже заклали. Закінчити будівельно-монтажні роботи планують до кінця року. В міністерстві кажуть, структура будівлі складна, спорудження зупинили восени тринадцятого. В Україні є фахівці, здатні впоратися з завданням. А заради прозорості громадськість просять контролювати не лише укладання, а й виконання договору.
Это одно из самых главных таких проектов министерства сегодня, чтобы это докончить, довести до конца и получить современную высокотехнологичную клинику для детей, в котором страна очень нуждается.
Громадянин України в заручниках в малійському місті Севере. Така інформація з'явилася в Twitter на сторінці речниці вітчизняного ем зе ес Мар'яни Беци. Невідомі атакували в місті два готелі з іноземцями. Під час спроби звільнити бранців загинуло четверо військових. Ліквідовано й двох бойовиків, розповів представник малійської армії. Агенція «Франс двадцять чотири» повідомляє, в одному з готелів перебувають українські пілоти місії ООН. Зараз військові оточили все місто, триває антитерористична операція. Відповідальності за напад поки що ніхто на себе не взяв. Та малійська влада звинувачує радикальних ісламістів. Австрійські інспектори виявили огріхи в роботі автодору на Київщині. Найчастіше це неправильний спосіб ремонту, ігнорування тріщин, в які потрапляє вода, руйнуючи дорожнє полотно. Аналіз проводили протягом липня на замовлення Міністерства інфраструктури. Експерти кажуть, якщо дорогу пошкоджено більш ніж на одинадцять відсотків, ямки латати немає сенсу, оскільки тоді покриття з таким ремонтом прослужить рік-два замість належних п'яти. Загалом ямковий ремонт на шляхах Київщини роблять добре, кажуть інспектори. Після столичної області експерти, не причетні до структур автодору, аналізуватимуть якість ремонту доріг по всій Україні. Досі Укравтодор сам був і замовником, і контролером.
Ямковий ремонт непоганої якості навіть три, чотири, п'ятирічної давності. Повітряно-струменевий метод використовується недоцільно, занадто часто і не в тих місцях, де потрібно. Верхній шар гравію не укладається, що значно скорочує термін такої дороги і виконаної ремонтної роботи. Також ми рекомендуємо, щоб всі тріщини на дорогах ремонтувались. Фундаментальною проблемою є вибір методу ремонту доріг.
Я також передам цей звіт до Генеральної прокуратури. Я попрошу, щоб Генеральна прокуратура дала своє бачення того, чому ті чи інші методи використовувалися ефективно чи неефективно, якісно чи неякісно.
Мисливці Запоріжжя вимагали сьогодні дозволити їм полювати. Розпочинати сезон заборонила обласна рада оборони. Полювати не можна в районах, які межують з Донеччиною. Причина – близькість до зони АТО. Мисливці та рибалки наголошують, що кожен з них сплатив щорічний внесок п'ятсот гривень і наполягають, що ця заборона незаконна.
По многим причинам. Во-первых, это было внесено в решение Рады обороны. У нас на сегодняшний день в Запорожской области самый высокий уровень пожарной опасности, пятый. То есть горит область и особенно поджоги фермеров стерни. И второй вопрос, закрытые районы, которые прилегают к зоне боевых действий.
Наши люди э, все проходят комиссию, все имеют дозвіл к оружию, а взаимодействуют с батальонами тех э, войск, которые находятся, допустим, в этих районах. При выявлении каких-то посторонних людей в охотничьих угодьях э, возникнет сразу какой-то сигнал.
Попри акцію протесту мисливців, рішення Ради оборони Запорізької області залишено чинним. Як пояснили в облдержадміністрації, задля безпеки. Перші передвиборні теледебати претендентів на пост президента Сполучених Штатів в студії Fox News виголошували промови основні десять кандидатів-республіканців. Між собою сперечалися мало, відповідали на запитання ведучих про внутрішню політику, економіку, релігію та одностатеві шлюби.
Can I see hands? Who is unwilling tonight, nominee of the Republican Party, can pledge to not run.
А ще критикували нинішнього главу держави Барака Обаму і основну претендентку на президентське крісло Гіларі Клінтон.
Senator Cruz, your colleague, Senator, what evidence do you have, specific evidence, that the...
У бездіяльності їх звинуватив, зокрема, кандидат-мільярдер Дональд Трамп.
If it weren't for me, you wouldn't even be talking about illegal immigration, Chris.
Інші республіканці Бен Карсон і Скотт Вокер говорили, що демократи не виконують зобов'язань перед Україною.
You wouldn't even be talking about it. Christie, they say we're outspoken. We need to take lessons from <laughs> Donald Trump.
Україна була ядерною державою і відмовилася від цієї зброї.
Ukraine was a nuclear armed state. They gave away their nuclear arms with understanding that we would protect them.
Чекає, що ми її захистимо, а ми навіть не даємо наступальної зброї.
We won't even give them offensive weapons. You know, Putin believes in the old Lenin adage, you kill with bayonets.
Путін вірить у старий вислів Леніна – досліджувати багнетами.
When you find mush, you push.
Коли трапляється щось м'яке – тисне, а коли криця – зупиняється.
When you find steel, you stop. Under Obama and Clinton, we found a lot of mush over the last two years.
Обама та Клінтон в останні два роки поводиться м'яко, а треба було діяти інакше.
We need to have a national security that puts steel in front of our enemies.
Я б дав Україні зброю.
I would send weapons to you.
Це ще не все. В другій частині випуску дивіться про таке.
триста п'ятдесят тонн імпортних харчів знищили в Росії за два дні у відповідь на європейські санкції. Переселенець Де Це Пе хоче зняти фільм про дискримінацію інвалідів. Знайшов режисера, залишилось знайти гроші. Дніпро може обміліти. Екологи кажуть, через видобуток піску змінилися рельєф дна і русло, де з'являться нові острови. Процедуру ратифікації угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом завершила Австрія. Така інформація з'явилася на твіттер-сторінці українського посла в цій державі Олександра Щерби. Цитую, грамоту вже направили до Брюсселя, пише він, а це стандартна процедура. Австрія стала двадцятою країною-членом Є С, де процес закінчено. Ще шість країн на різних стадіях схвалення документа, а от парламенти Кіпру та Греції поки що навіть не збиралися його ратифікувати. триста п'ятдесят тонн за два дні – саме стільки імпортних харчів вже знищили в Росії. Про це йдеться в повідомленні Россільгоспнагляду. А в різних районах федерації чавили закордонні фрукти та сири, спалювали м'ясо, сало. В Кремлі тим часом пообіцяли розглянути петицію, в якій вже понад триста тисяч росіян просять імпортні харчі не знищувати, а роздати бідним. А от один з данських виробників сиру з огляду на таке ставлення до продуктів вирішив передати п'ятнадцять тонн сиру, призначеного для росіян, нужденним в своїй країні. Бідняки тепер зможуть спробувати сорти, яких в Данії ще не продавали. Зазвичай сир зі смаком лохини, оливок та руколи відправляли саме до Росії. І водночас, за даними російського опозиціонера Олексія Навального, російська владна верхівка споживає імпортні сири всупереч санкціям. В своєму блозі він оприлюднив інформацію про три держзакупівлі на банкети силових відомств та мерії Москви після запровадження обмежень купували європейські сорти сирів – брі, рокфор, грюєр, дорблю та інші. Про початок російсько-грузинської війни згадували сьогодні під стінами російського посольства в Україні. Протистояння почалося сім років тому, в серпні дві тисячі восьмого. У воєнних діях проти Грузії брали участь ополченці з Абхазії та Росії. восьмого серпня втрутилася Російська Федерація, підтримала відокремлення від Грузії, Абхазії та Південної Осетії. Під час тієї операції, операції загинуло, за різними даними, від двохсот до півтори тисячі людей. Українські та грузинські активісти, а також представники мас-медіа сьогодні висловили солідарність з грузинським народом і не закликали, і закликали не забувати про цю подію. Учасники акції принесли прапори Грузії та України і плакати. Голос, головне гасло було «Ні агресії». З російського посольства до мітингарів ніхто не вийшов. Сама акція тривала трохи більше години.
Конечно, мы э, скорбим по тем погибшим мирным жителям, по бойцам, которые защищали Грузию, защитников Грузии. Вот. Мы сегодня своей поддержкой э, показываем Грузии, что мы братский народ, чеченский, украинский и грузинский народ, мы братские народы.
Мы пришли поддержать грузинский народ э, в его стремлении э, к территори- к территориальной целостности своей страны. То есть э, то, что происходило в Чечне, то, что происходило в Грузии, сейчас происходит в Украине, поэтому э, нам точно так же, мы переживаем за них, и нам це болить, як то кажуть, тому що мы, потому что мы сейчас оказались в точно такой же ситуации, как э, эти страны, эти народы ранее.
Хворий на Д Ц П переселенець Донбасу хоче зняти фільм про дискримінацію інвалідів. Тему для сюжету Григорій Гришкан запозичив з власного життя. Розповідає, через інвалідність місяцями не міг знайти роботу, а працевлаштуватися у Києві зміг тільки завдяки волонтерам. Григорій відшукав режисера, який погодився знімати картину. Тепер шукає гроші на втілення цього проекту.
Це столичний кіно і телережисер Вінсент Меттель. Зараз він працює над ідеєю фільму про дискримінацію інвалідів.
Мы покажем, как он пришел к тому состоянию, как он переборол все то, что было на его пути, и как ему приходилось сталкиваться с дискриминацией. Вот по внешнему признаку, в поисках работы, а в том, что его, разумеется, не замечали девушки, на которых он засматривался.
А це майбутній виконавець головної ролі в картині, хворий на Д Ц П Григорій Гришкан. Він тільки-но вийшов з офісу компанії, де працює у відділі фінконтролю. Добиратися додому йому півтори години. Дорогою пригадує, як доводилося їздити на роботу з рідного Красноармійська на Донеччині в обласний центр.
Когда я работал в налоговой города Донецка, я тратил на дорогу в одну сторону два с половиной часа. А в оба конца это пять часов ежедневно.
Наступного дня він зустрічає журналістів у костюмі. У планах два інтерв'ю. тридцятитрирічний Григорій спокійно сприймає слово «інвалід» і розмову розпочинає з того, як ним став.
Было удушье пуповиной. Я, когда родился, я не дышал. Врачам понадобилось двадцать пять минут, чтобы меня вернуть к жизни. В результате произошло кровоизлияние в мозг.
Юнак закінчив університет у Донецьку і першу роботу шукав там. Згадує, як писав заяву, щоб йому дозволили клеїти конверти.
Прошу вас предоставить мне надомную работу в должности брошюровщика. Заранее благодарен. Вот вопрос, зачем, зачем Так унижаться.
Останнім місцем його роботи в Донецьку була посада ревізора-інспектора в податковій. Після початку бойових дій став шукати місця в Києві.
А обещали, данная вакансия уже занята, хотя я, хотя я знал, что данная вакансия, вакансия свободна. Это самая простая отговорка, что мы уже взяли человека, чтобы не обидеть.
Про пошук роботи Григорій писав у соцмережах. Після одного з волонтерських постів у Фейсбуці Гришкану зателефонував київський бізнесмен. Компанія, як каже Григорій, забезпечила його гідною платнею і компенсує вартість квартири в Києві.
Скорость его работы никак не отличается от других сотрудников. Свою работу он выполняет хорошо, и претензий к нему никаких совершенно нет.
У картині Григорій зіграє інваліда, який став бізнесменом і зустрів кохану.
Особо положительных ожиданий насчет проекта у меня не было. Ну, как-то не укладывалось у меня в голове, что может получиться что-то серьезное. Тоже, знаете ли, можно считать дискриминация по умолчанию. Первое, что меня приятно поразило, это то, что Григорий не стал давить на жалость.
Щоб зняти картину, треба п'ятдесят тисяч доларів, каже режисер. Розраховує на пожертви меценатів. Григорій же сподівається, що кохану він зустріне не тільки в кіно. Григорій Пирлік, Олександр Колосов, Ярослав Тихомир. Новини на Першому.
Дніпро міліє. Посеред найбільшої річки України незабаром можуть з'явитися нові острови. За даними експертів Держекоінспекції та недержавних екологів, Дніпро вже не може самоочищатися. Через видобуток піску змінилися рельєф дна і русло. Детальніше в матеріалі наших кореспондентів.
Ще кілька років тому Дніпро тут було глибиною п'ятнадцять метрів. Якщо так буде продовжуватися далі, річку можна буде перейти пішки.
Таких нових островів по всьому Дніпру майже півтори сотні. Риби стає менше, річка заростає очеретом. Сергій боїться зламати мотор на мілині. Пояснює, Дніпро міліє через видобуток піску для будівництва нових висоток.
Печки стоят, это все выкачано вот с центра Днепра. Земснарядом, песок намыт.
Ось таких земснарядів за кілька хвилин подорожі по Дніпру помітили три. Вони по трубах виводять пісок на берег. Деякі вантажать одразу на баржу. Місткість кожної майже шістсот тонн.
Вони працюють вдень, ні від кого не ховаються. І ми бачимо наслідки вже тут.
Вода стекает, а песок остается.
А пісок залишається.
Держекоінспекції відомо про проблему зневоднення річки. Її голова сам прийшов на брифінг посеред Дніпра. Утім, каже, відповідальність треба ділити на всіх.
Я не думаю, що існує якась одна, знаєте, точка входу, от є один, один відповідальний. Це е, е, комплекс, е, це набір державних установ, е, е, частково Мінприроди, частково Держводагенція, частково е, наша інспекція.
Дозволи на видобуток піску видають офіційно, не завжди зважаючи на наслідки, кажуть екологи. Тепер Дніпро треба очищати, з цим згодні екологи й чиновники.
Позиція Держводагентства залишається незмінною в тому, що річку Дніпро потрібно чистити. Агентство подавало пропозиції до органів місцевих, місцевої влади.
Екологи не сподіваються на гроші з держбюджету, покладаються на приватних інвесторів. Від держави вимагають лише контролю за видобутком піску, тому з відповідним зверненням підуть до Верховної Ради і президента. Софія Кочмар, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.
В Сполучених Штатах знайшли викрадену тридцять п'ять років тому скрипку Страдіварі. Її поцупили у американського скрипаля Романа Тотенберга.
A woman walked into a Manhattan hotel with an old violin that she had received many years earlier from her ex-husband, uh, who is now deceased.
Сам музикант підозрював у злочині свого учня Філіпа Джонсона. Проте доказів не було. одинадцятого року Джонсон помер, і лише за чотири роки його вдова відкрила кодовий замок на футлярі скрипки.
She was there to show the violin to a violin maker and appraiser to determine how much it was worth. The appraiser took a look, could immediately tell that it was in fact a stolen Stradivarius that had been missing for thirty-five years.
Експертиза довела – інструмент справжній. Скрипку повернули донькам Романа Тотенберга. Вони планують її продати, проте покупцем має бути не колекціонер, а музикант.
He was able to confirm.
І ще насамкінець про розваги в Сполучених Штатах. Там відбулися перегони гумових качок. шістдесят тисяч іграшок вкрили поверхню річки Чикаго. Сотні глядачів зібралися на берегах і спостерігали за жовтим марафоном. Кожен охочий міг придбати качку за п'ять доларів, позмагатися. Переможця визначає вітер і течія. Свято влаштовують вже в десяте. Виторг іде спеціальному олімпійському комітету Іллінойсу для місцевих спортсменів. Цього року зібрали триста п'ятдесят тисяч доларів, а за десять років більш як два мільйони. На цьому все. Приємних вам вихідних. Головне – мирних. Стежте за оновленнями на нашому сайті та на сторінках в соцмережах. Адреси ви бачите. Завтра в цій студії о двадцять першій годині буде працювати Олександр Просяник. З вами прощаюсь. До зустрічі за тиждень.